Книга "Пригоди бравого вояка Швейка" – це класичний роман Ярослава Гашека, який описує життя і пригоди солдата Швейка під час Першої світової війни. Ця книга є сатиричним твором, який замальовує буденне життя солдатів та військову бюрократію того часу. У романі Швейк виступає як незвичайна постать. Він є простим, наївним і непослухняним солдатом, який постійно потрапляє в комічні ситуації. І він викликає сміх своїми незвичайними діями та коментарями, але в той же час відображає безсилля та абсурдність війни. Книга "Пригоди бравого вояка Швейка" стала дуже популярною та отримала визнання як в Чехії, так і в усьому світі. Вона відображає не тільки воєнну тематику, але й глибоко аналізує людську природу, суспільні проблеми та бюрократичні структури. Цей роман є важливим твором антитоталітарної літератури, який критично ставиться до війни та військової машинерії. Він залишає читача змішаним почуттям гумору, сатири та глибокої задуми про справжню цінність та безглуздість війни. Ярослав Гашек, автор цієї книги, був чеським письменником, сатириком та журналістом. Він створив неперевершений образ Швейка, який став символом протесту проти війни та бюрократії. Гашек вдало поєднав гострий гумор з глибоким соціальним коментарем, що зробило його твір незабутнім і актуальним до сьогоднішнього дня.